Я навчу тебе сьогодні робити підйом з переворотом. Для початку тобі потрібно підтягнутися по саме підборіддя.
Не можна ноги висовувати дуже далеко від турніку. Потрібно їх тримати біля турніку.
Так, є два способи, як злазити. Це задній. Отже, як виходити передом. Взяли, нахилились, отак закрутили кісті, опа! І дуже швидко і легко злізли. Отже, підписуємось на канал, ставте лайки. Якщо буде багато лайків, навчу вас робити сто вісімдесят. Закінчуй. Після того, як ви підтягнулися по підборіддя, то вам потрібно зробити мах ногами. Тобто це має, має виглядати ось так. Оп! Закінчуй вже, господи.